Єноти з Дніпропетровської області вже оговтуються від стресу. У Рівненському зоопарку вони живуть у карантинному вольєрі. Сюди 20 єнотів привезли на початку місяця. За непідтвердженою інформацією, їхні господарі виїхали, а тварин прилаштували в тимчасовий притулок волонтери.
Мали велику потребу у воді і спрагло пили тривалий час. Лише потім, через якусь кількість часу, вони зреагували на корм. Є певні прояви агресії між представниками, але наші працівники надають певних зусиль, докладають усіх можливих сил для того, аби тварини почувалися комфортно. Очевидно, що різкі звуки, вибухи, які могли бути в тих місцевостях, вплинули на самих тварин негативно.
Для мавп з Київщини облаштували вольєри з обігрівачами. Тут живе родина чорних мангабеїв. Серед евакуйованих з зоопарку 12 місяців 16 мавп – колобуси, мартишки і тамарини. Вони перебували в облозі і не мали що їсти. Мавп під обстрілами вивозили через річку.
Тривалий час вони перебували в транспортних клітках, тому що парк 12 місяців, як і частина Київської області, перебували під контролем російських військ. І працівники зоопарку чекали найближчої можливості, щоб евакуювати тварин. Ми не знаємо, скільки днів вони перебували в цих транспортних клітках. Також важка дорога наклала свій відбиток на їхню поведінку і, відповідно, досить тривалий час вони перебували в такому трошечки напруженому стані.
Сьогодні до зоопарку приїхали 8 альпак з Харкова. Це південноамериканський копитний ссавець з родини верблюдових. Альпаки звикають до нових умов.
Налякані, відчувається, що стрес був колосальний. Додаткові тварини – це додаткові витрати, а враховуючи, що зоопарк працює в специфічному режимі, за попереднім записом у нас обмежена кількість відвідувачів, за рахунок продажу квитків ми, власне, і купували всі харчі для тварин. Але завдяки тому, що отримуємо досить велику гуманітарну допомогу від Європейської асоціації зоопарків, я думаю, що в нас не буде з тим проблем.
Щотижня до зоопарку приїжджає автівка з допомогою для українських закладів. Приносять харчі небайдужі. Тут готові прийняти більше тварин, але поки прохань не надходило. Наш зоопарк зв'язувався з обстріляним екопарком у Харкові, однак там вирішили не вести хижаків на таку далеку відстань. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.